Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час заміни фрагменту мосту, коли прикривали Кримський міст, пролунав вибух. В небо підняли пожежний Іл-76, який здійснював скид води на залізничний міст. Партизани АТЕШ заявили, що у них є кадри, які вони опублікують згодом. Сплавлені частини рейс намертво поплавило, відбувся частковий обвал. Інженери РФ уже не знають, яку стратегію задіяти для повного ремонту. Також пролунали вибухи під водою. Окупанти заявили про антитерористичні тренування перед 9 травням, але це все говорять загарбники. Зазвичай цілковита брехня. Вже навіть російські інженери визнають, що на відміну від Антонівського мосту, питання повного знищення Кримського моста ракетним ударом буде вирішено за пару залпів певного типу засобів ураження. Питання зі знищенням цього мосту ракетним ударом, коли настане час, не стоятиме у часовому проміжку настільки гостро. Питання буде вирішено за пару залпів певного типу засобів ураження. Кримське міст взагалі споруда ненадійна, а шторми та фізичне навантаження можуть стати для конструкції критичними, пояснила в ефірі телемарафону перекривання росіянами мосту речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вони усвідомлюють, що цілком імовірна можлива небезпека як за погодним профілем, тому що він як споруда взагалі ненадійний, а море час від часу сильно штормить. Крім того, таке навантаження, яке відчуває Кримський міст останнім часом, для нього може бути технічно критичним, сказала Гуменюк. О 8 ранку у тимчасово окупованому Криму пролунало два вибухи. Після окупаційна влада Криму заявила, що нібито у північній частині Криму спрацювала ППО. Як повідомляв телеграм-канал Астра, зранку окупанти перекривали рух Керченським мостом. Так званий міністр транспорту Криму Микола Лукашенко заявив, що рух Кримським мостом призупинено з технічних причин. З місця евакуювали 10 співробітників ДПС та сотню співробітників стаціонарного оглядового комплексу Мінтрансу Російської Федерації. Як з'ясувала Астра, рішення про зупинення руху на Керченському мосту ухвалили на основі повідомлення, у якому йшлося про ракетну небезпеку. Згодом Кримський міст відновив роботу. Пізніше увечері у місцевих телеграм-каналах повідомили про нові звуки вибухів на півострові. Призначений РФ так званий глава окупаційного Криму Сергій Аксьонов заявив, що над Кримом нібито збили балістичну ракету. За його словами, запущено її було з українського ТРК «Грім-2». Представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Черняк висловив думку, що Україна повинна вживати заходів для примусу Росії залишити окупований півострів, подібно до решти жестів доброї волі. Він підкреслив, що Крим є вирішальним для цієї війни. Доки Росія окупує Кримський півострів, Україна не буде захищеною. Водночас секретар Ради національної безпеки й оборони Олексій Данілов зазначив, що за необхідності Україна буде звільняти Крим в такий спосіб Який буде вважати за необхідне на час ухвалення тих чи інших рішень, а також прокоментував інформацію щодо вибухів у тимчасово окупованому Криму. Господь милостивий до нашої країни. Він періодично відправляє сигнали рашистам, що їм треба звідти забиратися, і ці сигнали йдуть у відповідний спосіб, зауважив секретар РНБО. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.